За вашою оцінкою, з досвіду, можливо, ще з урахуванням АТО ООС і з початку повномасштабної агресії, в яких регіонах найбільше загиблих?
З тієї інформації, яку, ну, я зараз можу бачити, і знову ж таки з урахуванням того, що по деяких хлопцях і дівчатах я просто, ми не маємо можливості встановити, звідки вони походять. І от якщо це все абстрагуватися, то відповідно та карта, яку ми малювали і яка є на сайті стосовно втрат АТО ООС, то вона, в принципі, є такою релевантною і до втрат під час з початку Великої війни. Тобто в лідерах, на жаль, Дніпропетровщина і Львівщина.
Ну, це ще залежить від кількості бригад, які там прописані, так?
Ну, це залежить від багатьох чинників. Та ж сама Чернівецька область, ну, вона просто відносно маленька. Ті ж самі, ну, Донеччина, Луганщина, у нас немає інформації про таку кількість.